Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Сила у вашій залежності від Бога. По всьому світі американці сьогодні святкують День Незалежності. Але якщо політична свобода варта шанування, то у духовній сфері незалежність смертельно небезпечна. Незалежність від Бога – це не сила, а програш. Найважливіший момент у моєму житті був не тоді, коли я досяг чогось сам. Це був момент, коли Бог перервав мою історію самодостатності, переписав її своєю благодаттю та впровадив мене у свою історію. Якщо дивитися на світ із фізичної точки зору, то без Бога ми не змогли б навіть дихати. Кожне серцебиття дає зрозуміти, як сильно ми залежимо від Нього. Але в духовному плані залежність від Бога є ще більш актуальною. Без Нього наш дух не просто слабкий, він навіть не живий. Ісус говорив про це прямо. «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам необхідно родитись згори». Від Івана 3, 5, 7. Не будьте шоковані цією істиною. Ми не призначені для того, щоб жити духовно незалежним життям. Ми маємо бути народжені згори. Ми повинні бути пов'язані з Духом Божим. Іншого шляху немає. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую за те, що Ти врятував мене від брехні духовної незалежності. Дякую, що Ти дав мені можливість народитися згори та перейти з царства темряви до царства Твого улюбленого Сина. До Колосян 1:13. Більше жодної незалежності. Крапка. Я в тобі і ти в мені. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.